Перший дзвоник у відремонтованому ліцеї. У селі Суськ Ківерцівської громади нарешті відновили очне навчання. Підняли прапор, заспівали гімн та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. Ще рік тому у ліцеї, куди з'їжджаються діти з навколишніх сіл, протікав дах та провалювалась підлога.
У нас був дуже неприглядний фасад, який, ну, що б ви тут не робили, якщо приміщення не має вигляду, то і це так як для працівників пригнічує їх, і пригнічує і учнів, і якщо там в спортзалі, наприклад, прогнила підлога, то про що можна говорити? Роботи почалися 10 місяців тому із реконструкції даху. Це була зима, листопад, грудень, коли не було світла, коли працювали на генераторах, бригада покрівельників працювали в дуже таких важких умовах, мороз, опади і так далі.
Оновлений спортзал, в роздягальнях туалети, душові кабіни, сушарки для одягу. Також відремонтована їдальня із сенсорними плитами та новими столами для учнів. Основні роботи все ж були пов'язані з термоізоляцією, утеплення даху і приміщення. Також покладена бруківка та оновлений фасад. Роботи зроблено немало, каже підрядник.
Це є утеплення фасаду, утеплення фундаменту, утеплення криші, кровлі, криші, перекриття даху. Ще сьогодні вранці ми там 2 метри квадратних плитки доложували. Не встигли вчора, і дощ помішався. Термін закінчення в мене по договору 31 грудня в цьому році. Але в нас була домовленість з усіма, прохання особисто до будівельників. І будівельники саме це розуміли. І я дав слово особисто, що ми до 1 вересня всі роботи закінчили.
Найскладніше було те, що ми мусили вкластися в 1 вересня.
Всі мріяли, аби роботи завершилися чимнайшвидше, адже поки ліцей ремонтували, діти сиділи на дистанційному навчанні, тому новий навчальний хотіли почати вже у відремонтованому приміщенні.
Основні частини школи функціональні зроблені, наповниться їдальня технологічним обладнанням, наповниться, частина вже встановлена, наповниться меблями, наповниться спортзал спортивним інвентарем. Ми навіть зробили на фасаді такий гарний мурал.
Ліцей стояв без ремонту майже півстоліття. Учням навіть не хотілося йти на навчання через такі, м'яко кажучи, погані умови.
Ну, нам він подобається, бо яка наша тоді школа була. Ну, ми не хотіли в неї ходити.
Ну, зараз вона стала кращою.
А ось цю навіть хочеться тут сюди ходити.
А найбільше тішаться батьки і діти спортзалом та їдальнею.
Дуже. Мені подобається спортзал і їдальня, як воно оновилось.
Спортзал.
Спортзал зробили, їдальню зробили.
Ну, саме найбільше подобається це спортзал і ці переодягалені.
Угу.
Чим саме подобається?
Там <laughs> зробили
Там вже є, зробили душ, зробили туалет.
і цю, як на неї, підлогу, як йти до спортзалу. Там, як ми йшли, вона прогиналася.
Вона хиталася завжди.
Вона була така, ну як вам сказати, вона просто була негарна навіть.
Найбільше, звичайно, це було зовнішність цієї школи. Зовнішність і подвір'я школи. А всередині їдальня і спортзал – це взагалі теж. Все, що відремонтували цього року, воно було важливим для цієї школи.
Так, це для дітей теж такий ніби свіжий ковток повітря після такої довгої перерви навчання в школі, тому що це важливо, щоб діти навчалися, і в яких умовах вони навчаються, це теж дуже важливо.
Ремонт робили за грантові кошти, виграні ще у 2020 році від Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО», яка фінансує впровадження енергозберігаючих технологій в багатьох країнах світу і не перший рік плідно працює в Україні.
Ми пройшли даний проект, нас відібрали, і сьогодні ми дуже важкою працею, командною роботою втілили даний проект в життя. Це величезні кошти, це також співфінансування міської ради, міського бюджету.
Однак завадила війна, і організація заморозила всі проєкти в Україні. Утім, після довгих перемовин фінансування вдалося відновити. До слова, це майже півмільйона євро.
Ми знайшли спосіб контактів з даною організацією, все ж таки переконали їх, що діти – це наше майбутнє, нам потрібно вкладати в освіту, нам потрібно використовувати кошти в цю модернізацію. Також великими перемовинами відновили даний проект, і сьогодні ми втілили це в життя.
На урочистій лінійці біля стін оновленого ліцею учнів вітали з Днем знань і висловлювали сподівання, що невдовзі вихованці закладу будуть жити під мирним небом. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Наш ліцей сьогодні.